Всім привіт. Знаєте, всі зараз кажуть, всім потрібен психолог. Робіть терапію, працюйте з травмами, дбайте про менталку. А я такий: навіщо мені психолог, якщо TikTok уже поставив мені діагноз раніше за мене? Я просто лайкнув одне відео з котиком. Один раз. Все. І наступного дня в мене стрічка. Як прийняти свій біль, чому ти боїшся? Близькості. П'ять ознак, що ти емоційно недоступний шматок травми. Я такий: спокійно, я просто хотів котика. TikTok каже: ні, ти хотів любові. Я відкриваю Інстаграм. Там люди бігають марафони, подорожують, стоять з шампанським десь на Мальдівах, підпис "Work hard, dream big". А я в цей день купив цибулю і теж, в принципі, плакав. Може, це мій емоційний детокс. Вони постять новий етап життя. Я відпускаю токсичних людей. А я пишу: вчора впав у маршрутці. Нуль реакцій. Ні сердечка, ні смайлика. Виходить, мої травми недостатньо естетичні. У дві тисячі двадцять п'ятому році психологічне здоров'я. Я це не про медитацію. Це коли ти можеш гортати Інстаграм і не кричати в екран. Та де ви взяли стільки грошей? Ти не вигораєш, ти просто підписаний на людей, які живуть на іншій планеті. Алгоритм бачить, що ти страждаєш, і такий: о, бро, тобі потрібне відео, як знайти внутрішній спокій. Ні, друже, мені потрібна знижка на каву і день без інтернету. Але якщо TikTok ще раз покаже мені, як знайти себе, я реально зберу рюкзак і піду себе шукати. Десь далеко, без Wi-Fi, без фільтрів і, головне, без людей, які роблять селфі з цитатою "Я виріс як особистість", поки їхня мама миє за них посуд.